Дуже важливе запитання ставлять фарисеї до Ісуса: коли прийде Боже Царство? Чому вони задають це запитання, яка мотивація? Може бути цікавість, коли буде кінець світу? У 2000 році мав бути цей кінець світу, але його не було. Потім ще якісь там спроби запланувати цей кінець світу або вирахувати його, і його не було. Живемо далі. Або може бути така нездорова цікавість і в іншому, наприклад, кінець війни, коли настане цей кінець війни. А чому нас це цікавить? Чому це ми питання задаємо? Бо дійсно хочемо миру, бо хочемо, щоб ми не страждали, інші люди, які більше страждають, щоб не страждали. Чи просто нам хочеться, щоб було так, як було раніше? Ісус не відповідає на це запитання прямо. Він не каже, коли прийде, в якому році, в якому дні. Він говорить, що Царство Боже не прийде помітно. Або іншими словами, ми можемо сказати, що Ісус відповідає, Царство Боже прийде непомітно, що ми його не помітимо, коли воно прийде, а далі Він уточнює і каже, адже Царство Боже є посеред вас. Чому Царство Боже є непомітним? Тому що Царство Боже – це любов, яка зійшла з неба, яка оселилася між нами, воплотилася в тілі. Ісус, коли їм говорить, що Царство Боже є між вами, то Він каже, що це я між вами, воно вже тут присутнє, відкрийте очі, подивіться. Це Царство Боже – це любов. Любов, яка втілилася, яка оселилася між нами, людьми, і багато людей цього не помітили. Приходить він в Назарет, і вони не помітили, що Царство Боже є між ними. Вони почали говорити, та це син Теслі, ми його знаємо, не прийняли. Так само фарисеї, до яких Ісус це все говорить, вони не помітили, що Син Божий прийшов у цей світ. І нічого не змінилося, бо сьогодні так само багато людей може навколо храму ходити, може навіть в храм зайти, подивитися на гарні стіни, на історію цього храму подивитися, але Царства Божого не помітити.
І добре так ми можемо говорити про інших людей, які живуть в цьому світі без Бога, і казати, вони не приймають Царства Божого. Але це слово, воно сьогодні не до інших людей. Це слово до мене, це слово до тебе. Як ми переживаємо це Царство Боже щоденно? Як ми бачимо цю присутність втіленої любові в своєму щоденному житті, в інших людях, яких ми зустрічаємо, в своїх сім'ях, на роботі, в своїх парафіях, парафії і так далі. Світ, в якому ми живемо, але так було завжди, він помічає тільки велике, крикливе, яскраве, але не помічає цього малого, простого, тихого, покірного. І ця різниця між духовним життям, між тим, коли людина живе з Богом і коли живе без Бога. Людина, яка живе без Бога, живе поза Царством Божим, вона буде шукати цієї величі, якоїсь такої могутності, влади над іншими людьми. А закони Царства Божого – це закон любові, милосердя, пробачення, закон тихого і покірного серця. Це серце Ісуса, яке є тихе і покірним. Ісус говорить, що Царство Боже є між вами. Де це Царство Боже є між нами? Воно деколи є, а деколи його немає, тому що це залежить від нас. Це Царство Боже вже прийшло. Ісус прийшов, воплотився, віддав за нас життя, воскрес за нас. Тобто воно є між нами. Бог все зробив для того, щоб ми вже жили як в Божому Царстві, жили законами Божого Царства, жили в присутності Бога, але це залежить від нас, наскільки ми це приймаємо. Це Боже Царство є в стосунку любові, в жертовній любові. Коли батьки служать своїй дитині, жертвуючи своє життя за неї, віддаючи своє здоров'я для неї, служачи кожного дня, то в цьому служінні є Боже Царство. Чоловік, який служить жінці і навпаки, там є Боже Царство. Ми, коли служимо один одному в цій жертовній любові, даруючи безкорисливу любов, там є тоді присутнє Боже Царство. Ми тоді є в Божому Царстві. А коли є навпаки, коли є егоїзм, коли гордість, вивищення себе над іншими людьми, там вже Божого Царства немає. І ми так можемо дуже, дуже легко, насправді дуже легко розрізняти, називати, чи я тепер є в Божому царстві, чи в царстві диявола, чи може в своєму якомусь царстві, яке собі будую і хочу, щоб інші мені служили. Бо Боже царство там служать лише Богові. Там не служать святим, не служать ангелам, не служать архангелам, там тільки Богові служать. Всі ангели, святі, архангели, всі мешканці небесні, вони служать Богові. І ми так само на землі, коли ми будуємо Боже Царство, то ми служимо тільки єдиному Богові. Амінь.